За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, милуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий, схили свою головоньку червоно-рожеву й до білого пониклого личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась».
Молодець.
Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, та нема де дітись, того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Багатого губатого дівчина шанує, наді мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не любимий, чи не ж в тебе вдався, чи не любив тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій стороні, знайду кращого або згину, як той лист на сонці.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Шука козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку, бідненьку, молоду дівчину.
Буде.